Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви на нього ще не підписані, обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропустити цікаве та корисне відео. Значить, сьогодні хочу пробувати е, приготувати е, солодку кукурузу. Е, зараз дуже модно є там запікати і так далі. Я буду його варити. Чому? Тому що е, я в цьому році садив різні сорти і хочу порівняти зі смаками, які я коштував до тих пір. Тому що запечено це вже буде зовсім інший смак. Значить, раніше ми теж пробували садити кукурузу, але ні разу вона у нас не виростала, тому що максимум вона була ось такою. Тобто кормова кукуруза росла великою, а солодка у нас була от така маленька, ніколи не родила. Е, садив декілька сортів, гібридів декілька. Тут ще, звісно, можна дати похибку, що оце куплені сорти, оце така низенька була куплена сорти в звичайному магазині, гібриди. Далі покажу, які. Звісно, тут можна ще взяти на похибку, що тут ми залишили укроп, і він виснажив його, можливо. От. А ось, а ось кукуруза. Це була куплена із, в Германії, теж в звичайному споживацькому магазині. От і, е, здається, вона вже навіть і пере, перестигла. Зараз попробуємо. От, гарні качанчики, файна, файна м'ягенька. Зараз будемо пробувати е, варити. Е, це була посіяна, е, було декілька посаджено із розсади. Розсада переросша була, тому що поки її треба, е, поки я приїхав висаджувати її, то вона вже переросла, але теж там вродила. Ось два кущика е, з розсади, це один сорт, он другий. Вона трішки в бур'янах, тому що тут огірки в баштанах, це я посадив в огірках. І ми вже, коли огірки вже починають родити, ми їх не рвемо, а лободу бур'ян не вириваємо, для того, щоб вона трішки там затіняло і так далі. Тому трошки в смітті. Але дивіться, кукуруза ця нижча, але качани якби навіть і кращі по вигляду. Ну, можливо, так просто співпало. А, тут, напевно, тому що вона поливалася. Тобто кукуруза нижча, але качани гарні. Кажу, тут, ну, тут теж є гарні качанчики, не можна сказати, що. От, тобто, оце е, німецька, можна назвати так, кукуруза. Якщо знайду ще пакетик, то ставлю відео, покажу вам, який це сорт. Безпосередньо, тобто виглядає непогано. Яка вона на смак, зараз будемо е, варити, пробувати і тоді вам розповім. Варити буду без добавок, цукру, солі, нічого не додаємо, просто варимо для того, щоб попробувати настоящий смак цієї кукурузи.
Ну, а це росте кормова кукуруза, посіяли ми її після цибулі, чеснику, для того, щоб потім кормити на зелень козам. Засуха в нас немає дощів, та, буквально позавчора я її полив. Вона, вона тут стояла вже як була така скручена і висохша як сіно. Ну, зараз вона оживає. Козочкам буде ще трошки пізніше їсти. Значить, німецька ця кукуруза була, зварив я її. Е, три качани з чотирьох, які були на момент зривання світленькі, коли кинув в гарячу воду, пожовтіли, тобто вони були трошки вже перестигші. Е, але е, їсти можна. Відчувається, що це не кормова, але до солодкої дуже-дуже-дуже далеко. Е, немає того смаку, якого ти береш і їси солодку кукурудзу, яку не хочеться навіть е, під, підсолювати. Тому сьогодні будемо пробувати інший сорт, це білу кукурудзу. Ось така біленька кукурудза. Надіємося, що буде вона солодша. По крайній мірі, е, назву саме цього сорту чи гібриду я не пам'ятаю. Е, на відео я бачу, що я просто не, ну, тобто я знімав насіння, але просто, що воно біла кукурудза, а сама назва була вверх ногами. Етикеточка десь була тут оставлена на вулиці біля посадженого, але я її вже, напевно, не знайду. Значить, за кукурудзу, бачите, трішки бур'янець, там було, був горох, що так горох зірвали, і явно там пішов ріст. Да, бачите, горох весь лежить. Пішов е, в ріст і виглядає зараз більше кукурудзи. Ну, качани є, рвемо, пробуємо. Висновок такий. В цьому році посадив чотири сорти і гібриди солодкої кукурузи. Куплені були в звичайних насінневих магазинах. Два із них так і не вдалося спробувати, тому що не виросли. Два вийшло. Один був куплений в Германії. Навіть зараз не буду шукати точні назви, здається, цукрівка називалася кукуруза. І один, той, що вдалося спробувати, був куплений в Україні, білий гібрид. Як я вже сказав, назву шукати не буду, тому що висновок мій такий, що ця кукуруза Вона не є кормовою, але не має вона того смаку і тої солодкості, цукристості, яку е, хотілося б бачити, яку е, пробував інш, е, куп, з куплених е, кукуруз. Тому роблю такий висновок, що для того, щоб отримувати м, гарний солодкий, гарну солодку кукурудзу, потрібно купити професійне насіння. Це я зробив в цьому році такий висновок не лише до кукурузи, а й до інших овочів буду пізніше показувати, розповідати. Але, е, що стосується кукурузи, хотілося б е, мати солодку, яскравий е, цукровий такий смак е, кукурузи, таке, як продається на, на ринках, на пляжах, щоб вирости такий вдома. Тому е, зараз уже шукаю, де закупити е, насіння в невеликій кількості професійного насіння кукурузи, і на наступний рік будемо сіяти професійну кукурузу. Можливо, ця кукуруза в мене виросла не дуже солодкою, тому що поряд росла кормова кукуруза і вони перезапилилися. Е, не буду знімати такий нюанс, так? Але надіюся, що з професійного насіння виросте солодка, смачна кукуруза. Кого цікавить, підписуйтесь на канал. Хто вирощує, любить е, кукурузу і вирощує її, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво ваша думка. Ставте лайк цьому відео і до зустрічі в наступних відео.